Базовий мінімум.
Розкішний максимум. Версія Відень.
Версія Відень. Мене звати Марина, я спеціаліст вступу до університетів у компанії OK Study Австрія.
А я студент Віденського університету.
Тож починаємо. Ходити на роботу з зарплатою 2000 євро, будучи студентом в Австрії.
Базовий мінімум.
Та да, це навіть на першому курсі базовий мінімум, одна із найменших зарплат в Австрії. Працювати в Google одразу після закінчення універу в Відні.
Базовий мінімум.
Тусити кожні вихідні. Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Знайти гуртожиток за місяць.
Ну, це розкішний максимум. За місяць просто неможливо зробити.
Треба починати за 6 хоча б. Літати в інші країни кожен місяць.
Базовий мінімум. Тут білети по 10 євро, а летіти в інші країни, ну, в середньому, та, в середньому годину.
Година в середньому. Ходити в спа прямо в кампусі.
Базовий мінімум. Тут є басейни, більярди, спортзал, купа всього.
Ну, бібліотеки, кав'ярні прямо в кампусі. Їхати в Україну на вихідні, а не в Париж.
Розкішний максимум.
Та да, в Україну поїхати буде явно дорожче, ніж в Париж з Відня.